Вітаємо зі студії телеканалу Тиса один. Сьогодні в зоні особливої уваги надзвичайна ситуація, яка склалася на Закарпатті. На основних водних артеріях області потужний льодохід. Річки вийшли з берегів, підтоплені більше пів тисячі дворогосподарств в краї. Від стихії потерпають Рахівський, Тячівський, Хустський, Іршавський, Мукачівський, Перечинський райони. В Закарпатській О Д А сьогодні відбулося засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Протягом ефіру ви зможете телефонувати. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації, телефони ви побачите згодом на своїх екранах. І поки що зведена інформація за добу від наших журналістів.
З вечора другого лютого в мережі Фейсбук почали з'являтись відео неконтрольованої негоди. Після значного потепління область потерпає від водної стихії. Лавини, затоплені траси та обійстя і потужні льодоходи. Так у всіх школах Рахівщини відмінили навчання. Таке рішення прийняла спеціальна комісія з питань надзвичайних ситуацій. В цьому районі інтенсивно тане сніг, що спричинило сходження лавин та селевих потоків. Аби вберегти дітей, школи закриті до понеділка. Чи продовжать техногенний карантин, буде відомо вже після вихідних.
Ідуть зливи, піднялася вода в річці Тиса і з криш падає сніг. Рекомендовано комісією нам припинити навчання третього нуль другого двадцять сімнадцятого року в зв'язку з метеорологічними умовами, лавинонебезпечною ситуацією. Поки що один день так. Якщо буде потреба, обов'язково продовжимо. Так, будемо бачити за суботу-неділю, яка буде обстановка.
А тим часом в селі Білин на Рахівщині таки зійшов перший селевий потік, що перекрив трасу державного значення Мукачево-Рогатин-Львів. Через негоду один з водіїв застряг в потоці. Зараз рятувальники його витягли. Життю горе водія нічого не загрожує. Поблизу Сваляви на трасі Київ-Чоп ввечері другого лютого автівки практично плавали. Крім того, на Рахівщині зійшли відразу три снігові лавини, що також паралізували рух місцевими дорогами. В ніч на п'ятницю на річці Тиса почався льодохід. В окремих місцях висота крижин сягала трьох-чотирьох метрів. В межах Рахова відбулось незначне підвищення рівня води. Зафіксували селевий потік і на річці Визниця, що на Мукачівщині. З відео видно, що швидкість потоку надзвичайно велика. Пан Петро живе в Мукачеві. В Кольчино приїхав, бо тут живе його лежача мама.
Всі зато устранили.
Від побаченого в селі ж чоловік шокований.
І вся вода зупинилася тут. Оця вся вода прийшла не зверху, а прийшла ось з цього потока. Оба е, Визницький потік подпер, вся вода не мала куди тікати, і через дамбу перелила і затопила всі всі дома. У старому будинку є п'ятнадцять сантиметрів, у підвалах отако.
Що більше метра.
Котел, насоси, все в воді. Бочки, кажу, з вином, все отак от перевернуто.
Ріка Визниця затопила дворогосподарства. Лід буквально засипав обійстя з жителів Кольчина. На вулицях вода вище коліна.
Вночі в Клиновці ми спасли десь п'ять хат, які непонятно чим позакінчилося. Ми, ми до шести ранку там сиділи, Потім спустилися сюди вниз. Лід зупинився перед мостом, перекрив ріку, і ріка почала заливати будинки. Ми раз хочемо зняти напругу в Нижньому Шелестові, пробити, щоб воєнні пробили, спустили льод з Визниці, річки Визниці в Латориці.
У Нижньому Бистрому Хустського району через льодовий затор, який утворився перед Теребле-Ріцькою ГЕС, рівень води в річці піднявся. Брили знесли місток, тим самим відрізавши доступ до сорока будинків. Про це у мережі Фейсбук повідомив Роман Келемен.
Потрібно було, по-перше, на мою думку, зірвати лед на міні-станції ГЕС у центрі села. Це, мабуть, із-за того спричинило таку, таку причину цього. Тому що бачите, що діється зараз ситуація. Якщо, мабуть, було зірвати той лід, то може було таких стихій і не сталося.
Наразі представники Державної служби з надзвичайних ситуацій працюють у різних районах.
Очікується підвищення рівня води на річці Боржава. Можливе підтоплення там сільгоспугідь сіл Сільце, Заріччя, Кам'янське, Боржавське, Великі Ком'яти і також автодороги Виноградів, Шаланки. Протягом майбутньої ночі і завтрашнього дня мало би це потрохи піти на спад. Але це поки що, це попередня ситуація, тому що ми відслідковуємо в постійну ситуацію і будемо уточнювати.
Станом на п'ятнадцяту годину третього лютого управління Де Ес Ен Ес Закарпатської області повідомляє про підтоплення майже п'яти сотень дворогосподарств, кількох будинків та підвалів, а також часткове руйнування двох будинків та магазину. Над ліквідацією наслідків негоди працюють понад чотириста чоловік особового складу різних служб, шістдесят п'ять одиниць техніки та два плавзасоби.
Невтішні дані. Протягом ефіру ми матимемо зв'язок з головами Ер Де А. Зараз у нас на зв'язку Олександр Горін, голова Іршавської райдержадміністрації. Прошу, пане Олександре.
Да. Э, Добрый вечер, вечер добрый. Іршавский район. В двух словах, это село Брунька. У нас э, заторы были на реке Красная. Э, значит, не пострадало, у нас более восьми э, дома, житловых будинків, также магазин. Э, вообще затоплено господарств. Э, на сегодняшний момент, значит, у нас люди эвакуированы, три семьи, люди не пострадали. Э, на лодках, значит, у нас была эвакуация. Что касается э, других населенных пунктов, Иршава, река Синявка, потоплено десять-двенадцать гектар э, сельских.
Зірвався телефонний дзвінок у нас з паном Олександром, це голова Іршавської ер де а Олександр Гурін був на зв'язку. Йдеться про те, що це річки Бронька, Красна, так, і, так, як я розумію.
Так, Боржава.
А також я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. І наш гість сьогодні Олег Кисіль, головний інженер басейнового управління водних ресурсів річки Тиса. Вітаю вас, пане Олеже. Ми дивилися протягом цих хвилин цю ситуацію.
Добрий вечір.
Це Бронька, Красна, як ви і казали, так, напередодні ефіру. Також триває евакуація. Скільки так?
Синявка, Боржава.
Угу.
Я би сказав, що там евакуація вже закінчилася.
Угу.
Це, якщо брати безпосередньо річку, село Бронька, річку Красна, там затору вже немає, але той затор, який був, на жаль, за нього постраждали саманні хати, які стояли поруч на березі, вони були розвалені, але люди були евакуйовані там.
Угу.
А я просто хочу сказати, що у нас на території області більше дев'яти тисяч річок. Їх загальна протяжність близько двадцяти тисяч кілометрів. І всі ці річки протягом зими вкрилися льодом, досить товстим шаром льоду. Уявіть собі, яка це кількість. І внаслідок відлиги ми зараз на території області, ну, починаючи з вчорашнього дня, з вчорашньої ночі, ми спостерігаємо дуже потужний льодохід. Тобто, які основні наслідки того льодоходу? В тих місцях, де є звуження якісь, де річка повертає, мости, містки, десь щось не прочищено, в тих місцях утворюються затори. І внаслідок цього вище затору дуже швидко піднімається рівень води.
Угу.
І на незахищених ділянках ця вода виходить на заплави, може підтоплювати, як сталося у нас, і дворогосподарства, і будинки, і підвали, і все-все-все.
Пане Олеже, ми будемо конкретно говорити по кожному району, хто нам буде дозвонюватися. Так, зараз у нас на зв'язку Назарій Павлей, голова Хустської райдержадміністрації. Пане Назарію, прошу, включайтеся до розмови.
Доброго вечора, пані Мар'яно. Значить, по Хустському району на сьогоднішній момент ми маємо наступну картину. У нас підтоплено біля ста тридцяти дворогосподарств, зруйновано одне підсобне приміщення. Відносно зруйнованих будинків, то, на щастя, у нас немає таких ситуацій. Слід зазначити, що зруйнованим станом на ранок був один, одна пішохідна переправа, але на сьогоднішній момент повністю з'єднання відновлено, пішохідний міст відремонтовано. Також хотів би відмітити, що найскладніша ситуація у нас відмічається у районі населеного пункту Лича. Там у нас була велика така льодяна глиба, льодяний затор. На сьогоднішній момент проведено піротехніками біля проведено п'ять зривів з тим, щоб Крига скресла. Так, буквально перед тим, як ми вийшли у ефір, мені доповідали, що рівень води на тому напрямку почав дещо зменшуватися. На станом на ранок найбільш напруженою була ситуація у населеному пункті Нижній Бистрий. На теперішній момент рух туди повністю забезпечено і якихось непередбачуваних і складних ситуацій по цій ділянці ми не очікуємо. Що стосується ріки Тиса, там повністю рух так само води забезпечено. Ми очікували на хвилю води із Рахівського району. На сьогоднішній момент вона досягнула Хустського району, рух забезпечено. У нас все спокійно і поки що так, коротко така ситуація.
Вдячні вам, пане Назарію. Це був Назарій Павлей, голова Хустської Р Д А. Хочу зазначити, що через зайнятість з ліквідації наслідків у районах представники Де Ес Ен Ес та влади сьогодні у нас відсутні, але сподіватимемось на коментарі вже завтра, післязавтра. Через це, через цю, через ліквідацію вони зараз, їх немає в нашій студії. Телефони в студії у нас працюють, тож телефонуйте, якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації. Також, напевно, працюють гарячі лінії у всіх службах, які ліквідовують ці наслідки. Пане Олеже, отже, напередодні, коли ми домовлялися про дзвінок з Назарієм Павлеєм, він сказав, що вони чекають в Хусті другу хвилю з Рахівського, ну, мається на увазі Рахівський, Тячівський район, другу хвилю, таки, таку потужну. Як ви вважаєте, завтра вже спадає трохи ситуація, піде на спад, чи все ж таки треба готуватися?
Ми перед цим бачили, брали інтерв'ю у представника гідрометцентру, і згідно попереднього прогнозу, цієї ночі ще будуть очікуватися опади і місцями навіть сильні, дуже сильні. Тобто ще поки що нам треба пережити ще цю ніч. Тобто зараз ще розслаблятися не треба, треба слідкувати. Що стосується безпосередньо хвилі з Рахівського району, це безпосередньо річка Тиса.
Угу.
Ну, Тиса дозволяє приймати ще досить велику кількість води, і я погоджуюсь із тим, що сказав голова адміністрації. Дійсно, по Тисі зараз хвиля досягла е, району села Крива, це біля міста Хуст. Там то формується, то е, самоліквідовуються затори, і вода вже поступово переходить на територію Виноградівського району. Звичайно, буде приток і по річці Ріка, і там теж були проблеми, про які казали, це і Нижній Бистрий, і Горінчево, і Липче село.
В Нижньому Бистрому це гідромет...
Нижньому Бистрому був затор, по тим даним, які передавали, він був довжиною біля трьох кілометрів.
міні-ГЕС, там?
Це між, між малою, малою гідроелектростанцією в Нижньому Бистрому, яка була побудована минулий чи позаминулий рік, і будівлею Тереблюрікської ГЕС. І досить потужний був він, трьохметровий цей затор, але він самоліквідувався. Тобто його, цей лід підняла вода, яка прибула, перелила через плотину, гідроелектростанції, і він саме ліквідувався. Звичайно, він там пошкодив забор тієї гідроелектростанції. Ну, то на фотографіях в мережі зараз дуже багато фотографій в мережі є різних, можна е, подивитися.
До надзвичайних ситуацій, напевно, мають бути готові, власне, жителі населених пунктів і міські органи влади, тобто повинні бути якісь співпраця з, з усіма, усіх структур, які ліквідовують наслідки. Як в цьому плані, як співпрацювати з місцевими органами влади?
Я би сказав, що Закарпаття взагалі в паводковому значенні, він взагалі один із паводконебезпечних регіонів Європи. І тут паводок чи можна очікувати в будь-який <clears throat> момент часу, і завжди треба бути готовим до нього, і треба навчитися жити з ним, з цим паводком. Щоби до хати вода не дійшла, треба хату тримати подалі від річки. Ну, у нас малоземелля, кажуть, і всі норовлять приблизитись до річки. Ну, це вже один із елементів, що, звичайно, вода, яка вийде з річки, тебе затопить, якщо там немає захисної споруди. Що стосується співпраці, в кожному районі є районні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, приймаються спільні плани дій, спільні заходи, вони відпрацьовуються, бувають навчання, проходять так само, як і на обласному рівні. Є приймається єдиний спільний план, де відпрацьовується, як е, ті чи інші служби мають діяти в тій чи іншій ситуації. Чи це природня, чи це природня катастрофа, чи це природня, чи це техногенна катастрофа.
Ну, про це ви сьогодні так говорили на регіональній комісії, так?
Тобто такі плани дії є. І, звичайно, тренування.
У нас, сього, у нас зараз на зв'язку голова Рахівської райдержадміністрації Павло Басараба. Прошу, пане Павло, включіться до розмови.
Доброго вечора. Упродовж минулої доби внаслідок підвищення температури повітря на річках Рахівського району спостерігалося підвищення рівня води та льодохід. І як наслідок утворилися такі льодові затори. Станом на дванадцяту годину цього дня найбільш напружена ситуація з льодоходом склалася в селах Ростоки, Ведричка та Богдан. На річці Біла Тиса утворилася велика кількасотметровий затор із величезною кількістю брил. Поблизу села Ділове на Тисі такий льодовий затор досяг понад трьох кілометрів завдовжки. У зв'язку з чим нами було прийнято рішення задіяти для підриву заторів піротехніків Державної служби надзвичайних ситуацій. Але під тиском великої кількості води льодовий затор розколовся та повільно поплив вздовж сіл Рахівського району. Внаслідок цієї негоди було підтоплено п'ять дворогосподарств в селі Богдан, чотири в місті Рахів і одне дворогосподарство у селі Біле. Дуже дякую.
Дякуємо гарно вам. Нагадаю, Павло Басараба, голова Рахівської райдержадміністрації, був зараз у нас на зв'язку. Пане Олеже, я розумію, що не можна порівнювати якось ці, цю ситуацію в різних районах і під одну так мітку її вимальовувати. Тим не менше, як ви вважаєте, з цих трьох районів, які зараз у нас були представники Іршавської, Хустської та Рахівської, де, де, де найбільш небезпечна ситуація на сьогодні, а вже завтра, як ви кажете, ніч треба пережити?
Я би не виділяв, в принципі, якийсь окремий район і ці троє, адже є ситуації в Перечинському районі, є ситуації в Свалявському районі, є ситуації в Мукачівському районі.
Так.
Всюди ця шкода, вона всюди нанесена по-своєму. Десь е, затори самоліквідувалися, десь необхідно було приміняти техніку гусеничну, екскаватори, щоб це ліквідувати. Десь люди самі кірками порозтягували цей лід. Десь е, доводилося використовувати піротехніків, щоб це взривати. Виділити якусь окремо – ні. Кожна, кожен район отримав свою шкоду, яку, звичайно, потім через кілька днів, коли це вже все всядеться, кожен район підіб'є цю шкоду, і ми вийдемо на рівень якоїсь надзвичайної ситуації. Але я би не виділяв, що хтось більше отримав, а хтось менше отримав.
Угу. Нагадаємо, що в області продовжується лавинна небезпека, спостерігається лавинна небезпека, також сходження селових потоків, криго, льодохід величезний на річках області. Які річки, які локалізації наразі найнебезпечніші? Ми маємо повідомити про це людей, аби люди вночі також мали чого держатися. Інформація повинна бути.
Ну, я би все-таки зупинився зараз на ділянці межиріччя Боржава і Іршава. Це зона з'єднання Берегівського, Виноградівського, Іршавського району. Зараз там іде <clears throat> добігання, добігання цієї льодової хвилі із верхів'я Іршавки, з верхів'я Боржави. Там вже перекрита на теперішній час дорога державного значення Мукачево-Рогатин, тобто йде перелив через дорогу. І вода вже вийшла на заплаву, там йде підтоплення сільськогосподарських угідь. Я думаю, що це буде ще продовжуватись протягом цієї ночі. В цих населених пунктах, які там захищені дамбами, Вільхівка, Великі Ком'яти, безпосередньо Завадка, нашими підрозділами там встановлені пересувні насосні станції, і у випадку необхідності із задамбової території місцевий сток, щоб він не підтоплював ці населені пункти, ми будемо забезпечувати, забезпечувати відкачку. Пробні запуски вже були зроблені, тобто там насосні станції готові повністю і в будь-який момент будуть включені в роботу.
Ми маємо інформацію про ситуацію на сімнадцяту годину від Державної служби надзвичайних ситуацій Закарпатської області. Давайте послухаємо про найновіше.
Значно збільшилась кількість підтоплень дворогосподарств станом на сімнадцяту годину. Зараз у нас спостерігається зафіксовано підтоплено на п'ятсот двадцять п'ять дворогосподарств, також чотирьох житлових будинків в Іршавському районі, а також в Тячівському районі, тринадцять підвалів житлових будинків та двадцять п'ять гектарів сільгоспугідь у Іршавському районі. Ну, у нас здебільшого постраждав Іршавський район. Тут у нас є і навіть зруйновані, частково зруйновані житлові будинки. В трьох житлових будинків обвалилися стіни, а в одному у магазині будівельних матеріалів поїхав дах.
Окрім цього, у нас зафіксовано значне підтоплення в Хустському районі, там також понад сто дворогосподарств підтоплено в різних населених пунктів, а також у Тячівському районі. Окрім цього, є у нас зафіксовано більше ста підтоплень у Мукачівському районі, у селищі міського типу Кольчино. На всіх місцях працюють рятувальники, інші служби життєзабезпечення, працівники басейнового управління водних ресурсів річки Тиса. Рятувальники відкачують воду з підвальних приміщень, а також з дворогосподарств житлових будинків громадян. У Свалявському районі вже відкачано з всіх насел... з всіх дворогосподарств, які були підтоплені. На даний момент льодових заторів або якихось льодових явищ і підтоплень житлових будинків на території Свалявського району вже не зафіксовано. Така ж сама ситуація і в Воловецькому районі, там залишається підтопленим лише одне дворогосподарство. Окрім цього, за необхідності буде залучено піротехнічні підрозділи, які вже здійснили один підрив льоду у Тячівському районі у селі Велика Угля. А також залучено піротехнічні розрахунки із інших областей, це з міста Дрогобич Львівської області, зі спеціалізованого загону швидкісного маневрування, також з Івано-Франківської, Хмельницької та Тернопільської областей. Піротехніки з сусідніх областей будуть надавати допомогу нашим піротехнічним розрахункам, якщо вони самостійно не зможуть здолати наслідки льодоходів. На даний момент ситуація знаходиться під контролем в керівництва області, а також керівництва управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області. Всі служби життєзабезпечення і рятувальники, зокрема, працюють у посиленому режимі. Загалом у нас по області працює понад чотириста осіб від служб життєзабезпечення та шістдесят дев'ять одиниць техніки. Зокрема, від рятувальників шістдесят шість чоловік, десять одиниць техніки та два плавзасоби.
Повторно на зв'язок вийшов голова Іршавської райдержадміністрації Олександр Горін. Пане Олександре, прошу.
Еще раз добрый вечер. Село Бронька, Иршавский район. Сегодня река Красная, значит, разлилась и затопила пятьдесят два дворогосподарства. Один из них Д Н З, магазин будматериалов, и также обвалились магазин продуктов и три жилых будинка. Люди эвакуированы заблаго, заблаговременно, вот, слава богу, без жертв. Вот. Что касается города Иршава, река Синявка подтопила десять-пятнадцать гектар э, сельхозугодий и сорок пять дворогосподарств. Также в селе Лоза э, река Иршава вышла из берегов и подтопила порядка тридцати пяти гектар сельхозугодий за меж населенного пункта. В селе Сельце река Иршава, Иршавка вышла из берегов, подтопила подсобное приміщення дворогосподарства и также хлебопекарню. Э, на, на данный момент где-то толщина воды пятнадцать-двадцать сантиметров. В селе Билки э, сточными водами подтоплена улицы. Три. На данный час вода пошла на спад. Между населенными пунктами Великого Востока и Гребля на реке Боржава ледный затор, приехали нам на помощь, значит, взрывотехники, и с третьей попытки Подорвали ледовую толщу, где немножко на сегодня, на, на сейчас, то есть уже вода начинает чуть-чуть потихоньку спадать. Было проведено три взрыва по один и два килограмма тротилового эквивалента. Вот. Также в селе Заречье река Иршавка э, тоже створила ледовый затор. Вот. Но благодаря э, задеянным населению и главе сельсовета, значит, на сегодняшний момент, то есть идутся работы, и, в принципе, ситуация тоже подконтрольна. Также между населенными пунктами и Сельце э, идет перелив дороги э, через Мукачево-Рогатин, длина сто пятьдесят погонных метров, толщина воды порядка двадцати пяти-тридцати сантиметров. Вот. Ну, запас еще через дамбу есть у нас один метр, и, и рівень воды поднимается. Завтра мы ждем с утра э, значит, выботать э, взрывотехников с Хмельницка, которые также подключатся к этой работе, и работает круглосуточный штаб. Вот. Также задеяны автобусы для эвакуации людей, две лодки, штаб Т Ч Н С и также МЧСники. Так что, в принципе, ситуация под контролем, у нас штаб работает круглосуточно. Спасибо.
Нагадую, що це був Олександр Горін, голова Іршавської Р Д А. Пане Олександре, вдячні вам за інформацію, хоча вона і не втішна. Прикро, що люди позбуваються власних домівок, напевно, про них треба буде дбати. Наступні дні це вирішуватиме, напевно, напевно, а точно органи місцевої влади, органи обласні, обласна влада. Отже, як ви і прогнозували, як ви і казали, що саме Іршавський район, він досить важкий у цьому, так, плані?
Так, так, сьогодні буде там добігання, вночі буде добігання цієї хвилі льодової. Що казати, в принципі, льодові затори ще не, не на всіх річках вони розійшлися.
Угу.
Вони потихеньку спускаються із верхів'їв донизу і можуть іще, будь-де можуть зараз ще виникати затори.
Угу.
От буквально перед тим, як виїжджати сюди, на річці Туричка в Турі, в селі Турі, Тур'я, теж наші хлопці там були при ліквідації затору, дзвонили з середнього на річці Веля, там у них є невеличкий затор. Він пропускає воду, але бояться, що буде вночі дощі і ситуація може покращитись, погіршитись, вибачаюсь.
Пане Олеже, дивіться, так, так, якби була вона покращилася ситуація, так би було добре. Як і де формуються паводки ситуації, чи можна їх якимось чином, не знаю, дослідити, попередити?
Можна. Для цього існує автоматизована інформаційно-вимірювальна система ТИСА, яка працює на нашій базі. Мало, ну, вона в автоматичному режимі передає нам рівні води із п'ятдесяти створів на річках, але і вже можна приймати певні рішення. Але є моделюючий комплекс, який дозволяє Наперед спрогнозувати водогосподарську ситуацію на річці. І якщо ми говоримо безпосередньо про цей час, то цей моделюючий комплекс нам говорив, що буде підняття рівнів води на метр, півтора. В принципі, якщо б це було без заторів, то це пройшло б нормально. Ну, пройшло б нормальний невеличкий паводок пройшов би. А зважаючи на те, що це не стільки паводок, скільки заторні явища виникали під час льодоходу, і підтоплення саме внаслідок цього ставалися. Заторні явища, ну, їх спрогнозувати не можна. Е, Є перелік тих місць, які в, на яких в минулих роках спостерігались такі затори, їх більше сімдесяти семи. Ми протягом січня місяця неодноразово надсилали їх до місцевих органів влади, щоб звернули увагу на ці місця. Але можуть і нові місця з'являтися. Можуть, в принципі, з тих сімдесяти місць, як ми вважаємо, десь біля вісімдесяти відсотків самоліквідовуються затори, десь треба допомагати.
Угу.
Але ситуація постійно міняється, з'являються нові перепускні споруди, десь е, міст завужений став більше, ніж був, і тому, можливо, і появилися нові місця.
Угу.
Це вже будемо аналізувати за результатами проходження цього льодоходу.
Ну, нагадаємо, що в області в всіх районах засідання районних комісій, а також штаби так створено по ліквідації дослідження цієї ситуації. У нас є наступна інформація, вона не буде зайвою ні для кого. Синоптичний прогноз на наступну добу, прошу.
Четвертого і п'ятого дощі у нас зберігатимуться помірні інтенсивність на високогір'ї з мокрим снігом. Температури вночі будуть коливатися в межах двох-чотирьох тепла, а вдень будуть один-шість тепла. На шосте у нас буде невеличкий перерив, тепло іще зберігається, а з сьомого по восьме число будуть у нас невеличкий сніг і температури у нас вже будуть знижуватись. Вночі вже буде близько нуль п'ять морозу, в горах місцями шість-одинадцять морозу і вдень від двох тепла до трьох морозу. І так поступово трошки температури будуть ще зроста, ну, спадати, знижуватись. Субота, неділя ще буде дощ, понеділок у нас перерив, а на вівторок, середа невеликий сніжок, а вже з сьомого потім вже йдуть морози.
І от на завершення нашої програми прямого ефіру, пане Олеже, чи є якісь рекомендації, яких треба дотримуватися в цій ситуації?
Є самі елементарні рекомендації. Завжди біля себе, що стосується громадян, завжди біля себе, біля своїх домівок тримати чисті водовідвідні канали, кювети, а всім органам влади хорошого фінансування, і щоб ми мали можливість закупити і достатню кількість техніки, і достатню кількість аварійного запасу матеріалів, і нормально виконувати протипаводкову програму Закарпаття.
Спасибі вам. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії був Олег Кисіль, головний інженер басейнового управління водних ресурсів річка Тиса. Дякую ще раз. Нашим глядачам кажу таке, що протягом вихідних ми відслідковуватимемо Ситуацію у краї до уваги гостей та жителів Закарпаття. Будьте уважними, утримайтеся від походів у гори і тримайте все на контролі. Це залежить, безпека залежить від кожного з нас. Дякую, що протягом цих півгодини були разом з нами. І до побачення. Хай щастить.